Audi A6 Allroad C7 кузові 2012 року випуску, двигун 3-літровий, 245 кінських сил, дизель, 7-ступенева коробка автомат. По витратам палива. На даний момент ви можете побачити, фактичні покази є у змішаному режимі, як місто, так і траса, 8,8 літра. Середня швидкість складала 44 км на годину. Щодо витрат палива по трасі, якщо даним автомобілем їхати в межах 130-140 км по дорозі, витрати палива будуть складати в середньому 7 літрів на 100 км. І для такого двигуна я рахую більш чим достойним. Якщо їздити в місті, враховуючи, що зараз ось така погода і буде ось така дорога, витрати даного автомобіля будуть складати в межах 12-12,5 літрів палива. Врахуємо те, що в даному автомобілі постійний привід, то я рахую, що цей показник дуже гарний для даного автомобіля.